Мені подобається, як працює навіть не то, що з фольком, з авторською музикою, наприклад, двадцятих-тридцятих років Софія Лич... Личищак. Мені подобається, як працює е... Боже, Марічка, Марічка з театру. Імена моя слабкість.
Наша теж.
<laughs> Вона працює з, власне, з цими джазовими е, піснями двадцятих-тридцятих років між львівського міжвоєння. Це і Весоловський, і, відповідно, і Ябцьо джаз, і, і з того періоду. А якщо повертатися до фольку такого справжнього, це колись мені подобалося як, ну, Даха Браха, само собою, але це всі знають і всі в тому. Е, подобається десь е, Геля Зозуля. Насправді, мені здається, що в Україні це дуже сильний напрямок. Е, як Дагадана працює, це українсько-польський проєкт, ви, напевно, знаєте. От, власне, теж з, вони з фольком працюють і не тільки. Я їх дуже давно знаю, я знаю, як вони багато років підряд. Тобто е, тут з українським фольком все дуже добре. Основне <laughs> якраз дотриматися такого моменту, коли воно ще фольк, але вже зрозуміле. Звісно, що не всі можуть співати цим глибоким співом, та не кожен, не кожен може там камлати, як це в якихось фолькових традиціях є. Але це насправді, коли це все включається і все це працює, як це колись було, воно дуже зачіпає.